Салій Наталія Івановна, начальник П Т Л Подільського зернопереробного підприємства. Підприємство має змогу зберігати одночасно до п'ятдесяти тисяч тонн зерна. Приймання теж ми приймаємо за добу до півтори-двох тисяч можна прийняти. На підприємстві є два комплекси силосного типу. Там зберігається у нас в основному пшениця, це в одному вісім, в другому сім тисяч тонн. Це одночасно ми зберігаємо п'ятнадцять тисяч тонн пшениці в двох ємкостях, які оснащені постійною переміщенням зерна з метою освіження його. Також у нас в наявності склади. В складах ми зберігаємо в основному вже пізні культури соняшник і пшеницю, теж, а в складах ми можемо зберігати, наприклад, одночасно там у нас десять, п'ятнадцять, ну, двадцять п'ять тисяч тонн зерна іменно в складах. Ну, на підприємство сразу, яке зерно, яке йде на підприємство, воно сразу очі-, спочатку очищається, неочищене зерно ми не закладаємо на зберігання. Для цього у нас є там, ну, буквально три роки назад построєна нова лінія, яка оснащена там очисною машиною Олісом. Це первинна доробка зерна. Далі там у нас сепаратори поточної лінії на робочій башні, зерно. Також ми можемо і підприємство оснащено сушилкою. Також, якщо зерно поступає на підприємство вологи, ми його одразу сушимо. От що стосується лабораторії, всім, чим треба було забезпечити лабораторію, щоб ми зробили правильні і вчасні аналізи, ми забезпечені. Лабораторія оснащена у нас сучасним обладнанням. Це у нас центральна лабораторія, так, на, ще у нас є візіровочна лабораторія, де проводиться приймання і відвантаження зерна іменно через лабораторію. Там у нас стоїть і сучасний прибор «Інфратек», який визначає сразу от, білок, олійність зерна. Новий пробоотборник у нас теж гарно працює, нам от наше керівництво нам придбало буквально два роки назад. Всі аналізи, які потрібні для того, щоб прийняти і в подальшому відвантажити його на термінал, у нас лабораторія оснащена. На зерно, яке поступає на наше підприємство, кожна партія зерна, вона оформляється складською квитанцією, яка йде далі в держреєстр. Це зерно, яке вирощує наші, наші поля, наші, з наших, наших полів, воно все зафіксоване, воно зафіксовано в держреєстрі. І з держреєстра вибирається ця складська квитанція, подальше воно продається з такою якістю, з якою воно вже у нас зареєстровано, яке ми провірили, виписана складська квитанція, вже на основанні, на основі цієї складської квитанції далі йде продажа далі в порт. Зерно, яке проходить, приходить нам з поля, воно проходить контроль у нас. Ми визначаємо всі показники якості для визначення навіть того самого класу. В подальшому от, ми формуємо партію на відвантаження.